Народився у селі Лип'є Стрілківського району Дрогобицької області, зараз це Підкарпатське воєводство Польщі. Сам був переселенець не по своїй волі. Мова про художника Романа Малиновського. Саме він та його життя стало основною темою обговорення у музеї історії Надвірнянщини. Про захід розповіла зберігачка фондів музею Уляна Божко.
Четвертий захід в рамках нашого спільного проекту з інтернет-спільнотою «Ретро Надвірна», який називається «Історія Надвірної в персонах». І сьогодні ми хочемо відкрити для широкого загалу постать такого малознаного художника, як Роман Малиновський. Надіємося, нашим глядачам, відвідувачам виставки буде цікаво. Тут представлені творчий доробок Романа Малиновського, та його картини, його начерки, та такі невеличкі роботи, на яких він вчився малювати. І також на екрані ми представимо таке собі невеличке слайд-шоу, пов'язане з життєвим творчим шляхом художника, яке підготувала родина, зокрема його племінниця.
Нам вдалося почути від племінниці Ольги, як вплинуло насліддя художника на неї.
Це мій дядько, який, на жаль, помер п'ятдесят три роки тому, ще давно до мого народження. Через його картини, через його фотографії та спогади я можу сказати, я познайомилася з ним. А як вплинуло е, е, його насліддя? Е, мабуть, е, скажу те, він грав на скрипці. І е, колись я також е, пішла в музичну школу, так як у нас була е, сімейна скрипка, дід і Роман грав на ній. Це, мабуть, було, мабуть, був вплив. А, тому що, наскільки я пам'ятаю, баб, бабця Катерина казала, е, коли був вибір скрипка чи фортепіано, вона сказала: ні, давай, як, давай скрипку. Так.
Поділився давніми спогадами, пов'язаними з Романом, художник Остап Мальгівський. Роман вчився грати на скрипці, був в оркестрі, їздив на олімпіади разом із паном Остапом.
Він був мій колега, бо ми разом в одній школі вчилися, разом пацанами бігали. Разом він любив малювати, і я любив малювати. І ми десь в гори ходили на якісь рисунки, по лісах дуже любили ходити вдвох. Ну, взагалі, як то хлопці молоді. О. Також він вчився грати на скрипці, потім він в оркестрі грав. І так, та, також я потім брав участь у ор- оркестрі разом. Як їхали з концертами, він також їхав не раз з нами. Також і то, от і таке.
Також підняв питання переселення, адже, за словами художника, вони бойки.
Може, чимось вас дражнив так жартома?
Ні, він не, ми дуже дружно жили, він таке не міг собі дозволити. Ми, ми, ми ніколи не мали якогось, ми дуже добре з ним були.
Наші родичі були, його і моя мама, вони добре. Ми, фактично ми є переселенці. З п'ятдесят першого року, як була операція «Червона мітла», і нас виселили. І вони тут попали жити в Бидьків. А трохи пізніше, згодом, і я тут приїхав жити. І в Бидьків. І тут ми зустрілися як, як одно, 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 що ми бойки, ми з Бойківщини.
Дуже трудолюбивий, все робив своїми руками, він був безвідказний. Так мовила про Романа Малиновського молодша сестра Любов Ярош.
Він був веселий, але в десятому класі спіткала його біда. Він захворів. Захворів ангіною. Ангіна дала ускладнення до сто лікар, лікар не визначив, що з ним. Дала ускладнення на сустави, запалення суставів і потім уже порок серця.
Також пригадала останні роки брата.
Перед смертю він постійно мамі задавав оце питання, чому я хворий? Чому я не можу робити то, що я люблю? Грати на скрипці, малювати.
Традиційно адміністратор спільноти «Ретро Надвірна» Роман Гринішак представив листівку зі світлиною митця. Крім того, новинкою стала марка із зображенням однієї із картин художника. До слова, це перша виставка творів Романа Малиновського.
Кожна листівка, вона йде для вас безкоштовно, ми їх роздаємо всім. При бажанні, при можливості ви можете задонатити нам на наше військо, тому що ми разом з Краснодвором, клуб замку Краснодвір, ми робимо еф пі ві-дрони. Відповідно, ми наближаємо нашу перемогу і будемо вам вдячні, якщо у вас буде якась можливість така. Крім того, сьогодні у нас є людина цікава, яка сидить у нас за комп'ютером і ховається від нас. Це наш е, натхненник, яка зробила ці, дуже цікавинку сьогодні. Тут у мене є така невеличка марка е, з картиною, яка є поруч у вас на стіні. Кожну марку ви собі можете взяти, вона є у нас так само на цьому столі, і приклеїти. Це теж таки досить цікавий спогад, тому що я вважаю, що це дуже вже зовсім змінює листівку, це якісь надає їй важливості, цікавості і щось такого нового.
Марки розібрали, донати поробили, а на завершення присутні були почастовані варениками. Сам Роман Малиновський прожив всього тридцять років, проте за такий короткий час своїм життям він показав, що людина при бажанні творити здатна на багато чого і залишити по собі пам'ять. Виставка робіт художника триватиме ще більше трьох тижнів.